Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україні важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії та Білорусі. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Білоруські пілоти та ракетники відмовились виконувати накази, тому, по суті, на цій базі знаходяться росіяни. Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, вважає, якщо останні запущені ракети по Києву не були далекобійною, то значить запуск був з білоруської території. Таку думку він висловив в етері Еспресо. Щодо інколи ранкових обстрілів Києва і чому наша інколи не бачить атаку. А тривога вже пролунала після вибухів, тому що ми деякі балістичні ракети поки не можемо своєчасно знищувати. Саме для таких ракет нам потрібен і скоро буде комплекс «Петріот», бо це якраз протиракетна оборона, і він має боротися з балістичними ракетами, пояснив військовий аналітик. Олексій Гетьман зауважив щодо запитання про те, звідки ці ракети запускалися, бо всі говорять про запуск з півночі. Тут є тільки два варіанти, якщо це, наприклад, Іскандер або ж Фатех сто десять, Золфагар, які якимось чином росіяни змогли придбати в Ірані, то тоді можна припустити, що ці ракети летіли з півночі, десь з Мурманська, тому що ці ракети мають відносно велику дальність – п'ятсот-сімсот кілометрів. А якщо це була перероблена балістична ракета С триста, то вона має максимальну дальність триста кілометрів, і то це з перебільшенням. Відповідно, якщо то була не далекобійна балістична ракета, а перероблений С триста чи точка У, чи ще щось, то тоді запуск був з Білорусі. І ще дуже важливо, чому ми не побачили ракету, тому що це не була крилата ракета морського базування. Також це не була ракета повітряного базування, ця ракета випускалася саме з наземного базування. Відповідно, якщо це була не якась далекобійна ракета, то значить запуск був з території Білорусі, і це була пряма атака на Україну. Тому, на мою особисту думку, ми маємо зробити удар у відповідь, сказав Гетьман. Зазначимо, росіяни вже зараз можуть зробити аеродром в Білорусі для того, щоб можна буде саджати стратегічні бомбардувальники. Зараз йде модернізація одного із летовищ. Про це в ефірі Еспресо заявив генерал-майор Ес Бе У Віктор Ягун. З Білорусі летіли два основних види ракет «Кинджали», які базувалися на Міг тридцять один, і це «Іскандери». Останні закінчились, їх дуже мало. «Іскандери» – можливі носії тактичної ядерної зброї, їх треба хоча б декілька десятків штук зберегти для ядерної доктрини, зазначив він. Ягун наголосив, що «Іскандери» там нібито присутні, але стріляти ними вони далі не можуть. «Кинджал» – це дуже дороговартісна ракета, і в них лишився тільки один носій. Їх було чотири, один впав, в іншого двигун загорівся. Кинджалів так само не так багато, сказав генерал-майор. На його думку, росіяни можуть зробити аеродром в Білорусі для того, щоб можна буде саджати стратегічні бомбардувальники. Йде модернізація одного з аеродромів, але там є проблема в ракетах. Вони змушені їх запускати над водною поверхнею, до десяти відсотків просто падає. Вони змушені запускати ці ракети над безлюдними територіями, щоб не потрапити по своїх, тому використовується Каспій. Тому Білорусь зараз випала з цього процесу, підсумував Ягун.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.